Вітаю, дорогі мої друзі, мої підписчики і мої глядачі. Сьогодні я щаслива, я в гостях у своєї подруги Ніни.
Добрий день.
Вона приїхала з села, із свіжого повітря, вся така рум'яна, это вот, вона ж там на вітамінах, на всьому свіжому. От. Привезла мені помідорчики, передачку, короче. Помідорчики тільки починаються. Ну, я задоволена. Я зараз вам покажу. Ось яку мені передачку Ніна привезла. Капуста, помідори. Помідори, правда, тільки починаються в неї. Огурчики ось. Молодець, Ніночка. Піддержує мене вітамінами, овочами. Молодчинка. І ще я получила від Ніночки подарунок. Ось дивіться. Ось в цій сумочці подарунок. А що тут? Сукня. Сукня, старинна давня сукня. Їй попалась по спадщині. Ну, і чого ти, дорогая, не носиш її?
Тому що вона для мене завелика.
Угу.
І все, звісно, велика, я що її буду носити. Як?
Скільки років?
Ну, років, може, 50 як їй.
Ну, отак от. Скільки лежить ця сукня, ніхто її не носить, і вона вирішила подарувати мені її.
Да, якраз
Ну, я дуже вдячна. От зараз не показую вам. Дивіться, в оцій сумочці красивій, воно лежить, оце платтячко, оця суконька. Я, що мені треба купити до його прикрасу якусь дерев'яну, я тільки скажу, що воно із льна і з вишивкою. Льон.
Да.
От. І я якусь прикрасу з дерева куплю, і я вам покажу. Десь у слідуючому відео я вам покажу оце платтячко, цю суконьку.
Платтячко.
Так що чекайте наступне відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.
До побачення.